Зрозумів, що я зовсім не мультизадачний. Два тижні сидів вдома, бо з офіса ми переїхали, не буду показувати. Вдома тут такий бардак в мене поки. Шукаю, до речі, куди ще можна переїхати. Тож, якщо у вас є пустий офіс, ну раптом, то пишіть. <laughs> А так, два тижні сидів, займався редизайном всіх своїх ігор, всіх коробок. І вже ти старієш доступна в новій коробці. На наступному тижні всі інші ігри будуть. Ну і гра Душніл вже давно в новій коробці доступна. Дуже тішусь ними, кайфові коробки. Від них стільки сил мене вартувало. До речі, коли вчора знімав коробку, сів на неї. Не знаю, видно, не видно, ну такий краш-тест получився, все нормально. Трошки пом'ялося, але витримала. От. Але за ці два тижні зовсім забив на соцмережі, не хотілося нічого знімати, ну не було сил, бо от вся увага виходила на оце дизайн, виправління, щось переробка, замовлення. Коротше, такий процес дуже моторний, не кайфовий, не кайфовий, але вже все. Він підходить до кінця, тож потрібно буде повертатися в соцмережі. Не знаю, попробую щось цікавеньке познімати на днях.